Всім доброго дня. Хочу зняти такий короткий відеоогляд трактора. Трактор має назву Прикарпатець, це є український трактор, хто не знає. Ну, з назви, в принципі, можна було поняти. Постараюся в цій частині, я хочу поділити його на частини, бо то буде дуже довго розказувати. Я хочу розказати конкретно про двигун і все, що з ним зв'язано. Двигун в тому тракторі є стандартний УД-25. Зараз я відкрию капот. Так, отакий вигляд має двигун. Двигун я не фарбував, все є стандартне. Що почати? Двигун я почати з того, що я повністю його розібрав. Ну так, в принципі, як і весь трактор. І складав його наново, і що потрібно, те міняв. Що я тут міняв? В загальному всякі сальники, колес з поршнями не чіпав, головку фрезерував по пам'яті на 5 мм, багато тут вийшло фрезернути. Але я її фрезернув на 5, але тут під циліндрами в УД-25 чогось не в кожного є. Під циліндрами була алюмінієва шайба, така десь міліметрів на 2. Я її замінив на тоншу і зверху, де циліндр, так само поставив шайбу. Ну, типу як колечко, щоб воно уплотнялось там. Бо якщо воно не уплотняється, то та фрезеровка, вона полюбе не буде настільки точна, щоб дві ямки на два циліндри окремо фрезернути точно. Ну там кожного різне поняття точно, да? Наприклад, в сотку. В сотку воно явно не вийде, там в десятку то з трудом треба попасти. Через що я дав алюмінієві кольця. Алюмінієві кольця стиснулись, красота. Ну, типа, я компресії не провіряв, але, наприклад, навіть рукою завести тяжко. Типа, кручу, в якийсь момент набирається тиск і аж руку назад відбиває. Тобто з руки, я не знаю, чи заведу, з ноги завожу. Тобто компресія, в принципі, я думаю, що хороша. Провіряти не провіряв, такий примітивний спосіб, вже я розумію, що воно от працює. Головка фрезернута. Що ще? Так само вкорочені штанги, вкорочені ну, ті штуки, що штанга ходять, ті трубки. Тепер, що ще? Весь мотор майже зібраний на герметик Victor Reinz. Не на герметик зібрана тільки кришка, в неї була заводська прокладка гумова. І муфту я робив на сальниках. Ну, там герметику немає. Чого муфту на сальниках, з нею були проблеми. Я не міг скараскатися течі масла, і вона, якщо чесно, то звітом, то звітом була. І я не міг торопати, що взагалі, що то робиться. Знайшов я, в чому проблема. Проблема була основна в муфті.
Не знаю, як показати. Вона з отої точки, отут всередині, отут. Вона якби ззаду маховика вентилятора, мені по чуть-чуть брейдила масло. І оскільки вона його брейдила на маховик вентилятор, то вентилятор розкидав куди міг. Сюдою, сюдою, всередину нагнітав, з середини він позаду циліндрів вилазило. І я все грішив, що думаю, десь тут, десь там, десь сям. І потім думаю, і щось така ідея <laughs> прийшла, що якщо воно десь тут спускає, то воно буде розкидати по всьому моторі. І так і сталося, коли я зняв маховик рідний, зараз я його покажу. Оце мій рідний маховик, бачите, що сталося, який фокус? Він лоп на місці конусної посадки. І я тут нічого не варив, не ізобретав. Купив другий, тому що він вельми дешевий, я його знайшов 400 гривень, я навіть не шукав, по суті, я двох чоловік обдзвонив. Одного було 700, в одного 400. Ну, тобто ціна дешева, смисл його ремонтувати не знаю. Якби я був би на місяці, тієї штуки немає ніде, а їхати треба, да, я його якось його ліпив би. Але воно майже нічого не коштує. І дивіться ще, чого я ще відказався. Тому що воно з другої сторони вибило собі ще одну шпонку. Теоретично воно ні на що не впливає, а практично за 400 гривень я не став його ремонтувати. Поміняв я маховик вентилятор, поміняв шайбу. Коротше, сідає маховик, тоді має бути уплотняюча шайба, яка не дає уплотняюча шайба, уплотняючий, типу, манжет, він правильно зветься, тому що то не кольцо O-ring, то манжет, він квадратний. А уплотняючу шайбу я виточив таку, що вона добряче прижимала сам манжет до клінвала. Тоді є ззовні великий сальник O-ring і вже спереді сальник O-ring. І спереді, якщо побачите, я дав дві гайки, я законтргаю. Муфту, саму муфту, півкруг, так, я наплавив спереді і проточив під звичайний сальник, бо там так само той квадратний сальник, де його взяти, поняття не маю. Ну, я на місці його взяти не міг. Оскільки в мене є аргонова сварка, є токарний станок і є сальники прості під боком, то я все переробив на простий сальник. І все працює, все просто суперово. Течі масла пропали, з мотора не капає просто ні каплі. І якщо чесно, я ж не можу в то повірити. <laughs> З мотора не падає ні каплі, ні з якої сторони, ну взагалі ні звідки, ні з якого сальника, ні звідки. Бо воно і з тої сторони лялось, і коротше я думав, що взагалі все попускало, там нічого не попускало, там причина була тільки в муфті. Ну, конкретно у мене. <clears throat> Що я ще герметизував, це, ну, як бачите, раз, два, три, чотири болти, які прижимають головку, а чотири під кришкою. Так само тих чотири болти я теж на герметик садив, бо ними по тій різьбі часу спускає. Тепер Масло стікає донизу. Тепер, що я зробив ще? Фільтр нашив стандартний, зварив до нього, знову ж таки, відталкуюсь від того, що в мене є аргонова сварка, <laughs> токарний станок, зварив до нього таке коліно. Коліно, може, комусь буде цікаво, це заливна горловина з двигуна Запорожця, тільки сороківки. Там така вона груба, товстостінна труба, алюмінієва, дуже класна. Дуже класний матеріал для заготовки, тому що можна всякий розмір з нього виточити. Я вирішив, що краще хай буде таке, воно буде надійне, просте. Той патрубок мені не подобався, ну, не знаю, на любителя, мені таке не подобалось. Карбюратор я поставив з мопеда 150-ки, поняття не маю, яка модель, то не важно. Я його купляв, там писав мопед 150-ка, все. Чи скутер, чи мопед, не грає ролі. Збрешу за внутрішній діаметр, не пам'ятаю. Чи 24 внутрі, ну не пам'ятаю. Він був зі 150-ки, то все. Я його попробував вакуумного типу, він мені, в принципі, сподобався з електроклапаном. Деякі люди на нього грішать, деякі ні, я не знаю. В принципі, мені подобається. Поки він працює, <laughs> то мені подобається. Тому що я, по суті, я нікому не виймаю підсос. Він заводиться, робить сам, все сам ігла нагріється, сама ігла закриє додатковий канал персик. Ну, основне, щоб воно не ломилось. Виточив такий, якщо бачите, такий, типу, перехідник, чи як сказати. Я його сюди запресував, той карбюратор, болтик дав для контргайки, щоб він від вібрації не вискочив. Але я думаю, що він не вискочив, бо я його туди туго запхав. Ту штучку я посадив сам карбюратор я посадив, типу, не герметик, а сюди вточив сальник. Тобто без проблем можна кожен раз знімати, ставити карбюратор, якщо комусь понадобиться, не треба буде мастити герметиком і чекати там день, поки воно засохне. Я того не робив. Тепер відрегулював карбюратор, вроді би все дуже добре. Немає заводських вихлопних, мали бути такі півкруглі вихлопні, а тоді отут та банка. Ну, поки що моє рішення тимчасове — це азбест. Я думаю, що на літо воно не поможе. Там полюбе щось придеться придумати. Хоча, ну, практика покаже. Бо бачите, яке воно було чорне, без нічого. Тобто воно тут заблизько до капота стоїть, і я нічого з цим не можу зробити, немає тих колін. Тепер система зажигання була перероблена до мене, я її лишив таку, яка вона є. Тобто це є комутатор, наскільки я знаю, вроді з дев'ятки, я не знаю точно. Так само і катушка на два циліндра.
Тепер тут стоїть щось подібне, як типу розносчик, розподільник, я не знаю, як його назвати. Ну, коротше, отут можна регулювати кут зажигання. Я його добряче помучився, поки перерегулював, але перерегулював, знайшов, все отлично. Все працює. Тепер генератор дає зарядку, все працює, те все заводське. Що ще? Поставив датчик на масло, тобто він просто лампочка, він концевик. Насос оставив заводський, він мені подобається, він можна підкачати, наприклад, там вручну, дуже мені класний він. Тепер два фільтри грубої і тонкої очистки. Все, привід я зробив на газ, зробив тросиком, бо то просто, і то... В мене є заводські всі ті тяги, там такі всі люфти, поки вибереш їх, то ну, я не розумію. Тросика провів в любе місце, готово. Тепер <clears throat> одне новшество, яке я зробив, це, звісно, акумулятор. <laughs> Акумулятор 12 ампер. Я його поставив в целях експерименту, але поки що бачу, що він їздить отлично, тобто він заводить мотор без проблем. Він маленький, він не займає багато місця, він гелевий, що дуже класно, він взагалі, я його не знімаю ніколи на мороз. І в мене появилась куча вільного місця отут, під сідушкою. Я ще не придумав, що я сюди поставлю, але може хтось придумає той, хто купить, може я придумаю, я сам не знаю. Я то хотів, щоб там було щось типу якоїсь корзини, сейфа, не знаю, щоб там можна було щось закрити. Чи якусь їжу, чи, не знаю, телефона можна сховати, ще щось там, типу, можна каністру з собою возити, тобто вільне місце там є, що хто придумає. Так, що я ще не розказав? Заводиться стартер, заводиться з лапки, зараз покажу, в принципі. Ну, вроді все сказав. Більше, якщо чесно, мені подобається заводське зажигання. Всі кажуть, що типа люди його називають в народі електронне, я не знаю, яке воно електронне. Але, ну, по суті, да, таке тут з комутатором, з датчиком хола, то, по суті, типу, воно краще. Я не знаю, якщо чесно, у мене був ХТЗ Т-12, він робив на стандартному зажиганні, заводився класно, їхав класно, типу, проблем не було. Я думаю, що люди так говорять через те, що заводське зажигання, заводське магніто сильно дороге. Щось люди за нього гелять таку ціну, типу, простіше переробити щось чи з машини, чи з мопеда і не морочити голову, буде набагато дешевше. Я думаю, так і хтось зробив, тому що я бачу, як хтось обломив, там всередині всі нутрощі вийняв. Ну, не суть, воно все заводиться, все їде. А, поставив датчика, тахометра поставив і лічильника мотогодин. Я вже, типу, годину наїздив. Я то більше не їздив, я пізно його поставив.
І одна мулька, тут іскра б'є кожний раз, коли поршень в верхній мертвій точці. Неважно, чи то робочий цикл, чи то продувочний, і типу, <laughs> виходить, оборотів показує, я міряв тут, у мене є такий тахометр часового типу, я міряв, вдвоє більше оборотів показує постійно. І типа, ну, я знаю, <laughs> що якщо він там я газую 3000 оборотів, то насправді то півтори. Я ще посиджу, подивлюсь, може та штука якось регулюється. Ну, то я не вважаю, що мінус, але типа такий нюанс. Так, зараз пробуємо завести. Я не знаю, на дворі морозу, є пару градусів. Ще мені не подобається той кран, якщо чесно. Я його зробив все по заводському, але я маю електроклапан газовий. І я хотів би його поставити, якщо чесно. Ну, поки, якщо в мене ніхто його там так скоро не купить, то я все одно його поставлю, бо так чи інакше собі лишати, я все одно поставлю його. Бо мені не подобається. Ключ повернув, електроклапан помочив струм, все, отлично. Не треба нічого кожен раз відкривати. Забув закрити, забув відкрити. Якщо ключ повернутий зажигання, все, значить він відкритий. Ключ, трактор заглушений, він автоматично закритий. Супер удобно, супер просто. Ну, я просто його ще не поставив. Я думаю його поставити, але я вже, як трактор вже от поїздив, я попробував, там поїздив по всяких горбаках, я поняв, що воно мені той, як він зветься, той кран, він мені взагалі не пасує. Добре, зараз ми підкачаємо трошки бензину, аби не переляти, якщо чесно. Так, масу я включив. Включаємо зажигання. Якщо чесно, хочу вам показати, як він заводиться з ножки. Не знаю, чи заведу, зараз попробуємо. <clears throat> Чекайте, взуття добре взую, бо взув як в тапці. Зараз він чуть-чуть прогріється, обороти підскочать холості. Але в мороз він заводиться з лапки. Зараз я вам покажу. Оце, що він показує 1100, це насправді вдвоє менше. От його холості будуть орієнтовно 1800, мають бути 1000, навіть 2000, то тоді він крутиться насправді 1000. А коли він крутиться 1000, у нього добра зарядка і... Чекайте, які двері відкрию. Відкрив двері, бо я забув, що я в гаражі, відкрив вікно і двері. <laughs> Так. Зараз хай він прогріється, я поставлю на паузу. Ще покажу, бачите, поки мотор прогрівається, завжди є отакий дим. Но коли він прогріється, диму немає взагалі. Тобто я думаю, що або то конденсат, або то клапан дозує забагато бензину.
Двигун заводиться як зі стартера, так і з лапки. Ну, з лапки я показав, з лапки завжди гірше заводиться, зі стартера завжди краще. Зараз, в принципі, заглушу, покажу зі стартера. Є зажигання, стартер. Дуже гарно завів. Що мені подобається в Д25, торкнув, завів без проблем. Те в ньому, звісно, суперово. Зараз хай він прогріється. Ладно, коротше, не буду вже чекати. Він ще не прогрівся, в принципі. Тут кришка навіть не тепла. Ну, коротше, суть я показав. Ну, на газ реагує суперово. Даю газ в кінець, він не глохне. В принципі, все класно. В принципі, по двигуну показав. Заводиться, робить. Ну, я <laughs> не чекаю, може, якесь інше відео. Я хочу інше відео ще показати, як я буду. Десь поїду ним ще хочу. Бо дуже холодно. <laughs> Ну, мотор навіть не теплий, але заводиться, що так, що так, ну, взагалі без проблем. По мотору вроді би все розказав, все, кого трактор цікавить, будь ласка, пишіть. Дам якогось чи номера, чи, ну, в коментарях під відео пишіть. Відео знімаю чисто як огляд для того, кого цікавить купити той трактор. Скину ссылку на OLX, щоб ви бачили, в принципі, хоч трошки, що ви купуєте. Все, по двигуну розказав. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.